Я бачив, як ти розчленовувала труп. Мам, ти хто?
Я досі твоя мати.
Паохуця Жень означає захищати сім'ю. Це така імпровізація.
Що у тебе за сім'я?
Усе складно.
Щоб захистити сім'ю.
Захистити сім'ю.
Захистити сім'ю.
Спочатку брату.
Ти не звик, що за тебе хтось хвилюється.
Замовкни.
Сам замовкни.
Радіємо, що нам із вами так пощастило.